Щиро раджу вам рано лягати спати і рано прокидатися. І тут зараз мене, напевно, закидають, як то кажуть, коментарями. Ну, часто я навіть на консультуваннях чула: Неля, ну я сова, я не можу лягати рано і вставати рано. Я лягаю пізно і маю змогу вставати пізно. От просто, знаєте, наука чітко доводить, що коли ви лягаєте рано і встаєте рано, це є найкраще для організму. З 9 години вечора до 12 по багатьох показниках це є найкращий час, щоб вже спати, і організм тоді значно швидше, значно якісніше відновлюється. Скажу вам просто, совою ви не народилися, совою ви стали. А стали ви совою через те, що ви мали відповідний свій режим, який ви виробляли. І оскільки ви могли стати совою, тепер ви можете совою не стати. Можете перетворитись в такого потужного жайворонка, який вчасно лягає спати і вчасно прокидається. Старайтесь міняти оці ваші, якби, ритми, так, ваш біологічний будильник, біологічний годинник міняйте, і чим швидше і поступово ви це будете робити, тим краще буде для вашого організму. Ну і пам'ятаємо, що здоровий сон – це мінімум 7 годин.